Імунокод я пила 3 рази в день по 2 капсули. Ставила пластирі на живіт і на спину паралельно. Зранку ставлю, вечором знімаю, на ніч ставлю. Коротше, інтенсивно. Я так робила 3 місяці. Почувала при тому себе прекрасно. Пройшло 3 місяці, десь вже на 4-му місяці вони дають спокою, щоб ви розуміли, це бізнес такий самий, як і в нас. От, вони знову викликають мене, знову назначають мені діагностику. Коротше, я приходжу на діагностику, вона мене так провіряла, ну, може, до години. І так, і положить, і збоку, і на бік, і прямо. І ще во влагалище ту штуку пхала. Коротше, думаю, чого вона так довго провіряє? Перший раз, раз, два і все, а це просто. Ну,
Вона шукала вашу фіброму, а її нема.
а її вже не було. От. Коротше говоря, закінчити.
Фіброма втекла від вас.
Тому я це розказую, дівчата. Може, десь будете чути, що комусь рекомендують операцію на фібріому, на яєчники. Ні в коєму сміливо говоріть. Сміливо говоріть. Попий як мінімум 3 місяці і зроби ось так, але дуже ретельно. Ретельно, не так, що ай, забула, як в нас це буває, да? І це унічтожить все. І коли ми прийшли до цього лікаря, вона дивиться, так на мене дивиться і на результати. Каже, вам операція не треба. У вас немає нічого, у вас чисті яєчники і немає фіброми. Розумієте? Щоб ви розуміли, мені на той час було 73 роки. І тому сміливо людям можете говорити. Якщо людина почує і повірить, і буде так робити, а зараз ще більше є продуктів, тим більше. Тому сміливо рекомендуйте. В клітинне харчування про клітинне харчування я знала ще з 2006 року. Я займалася бізнесом по Нугабест. Може, хто знає таку компанію, як Нугабест. Вона була в Україні, була дуже поширена по всіх містах. І нас вчили корейські лікарі. Оце компанія з Кореї, і нас вчили корейські лікарі. І вони говорили, да, це ліжко там, і всі препарати з нашої компанії Нугабест, вони хороші, вони дають результат, але не до кінця. Вони були дуже відкриті з нами.
Але коли наука дойде до того, що вийдуть на ринок продукти клітинного харчування, от тоді буде відповідь кожному живущому на землі щодо здоров'я. Тому що
Ви знаєте, я хочу доповнити вас, мені здається, а я це знаю і це впевнена. Мені здається, крім компанії Біепіків, аналогів інших, ну нема, то можна навіть і посперечатися, бо тому що, дивіться, я не знаю, яка ще є компанія, всі хороші, так? Але от скажіть, дивіться, ви також приймали участь і Ногабест, і то все. І от який продукт може забрати фіброму і кісти на яєчниках?